Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Петро Порошенко в своєму новому інтерв'ю, яке цікавить, певно, тільки його прибічників, вирішив абсолютно знецінити зовнішньополітичні досягнення Володимира Зеленського, особливо зосереджується на періоді, коли Україна була позбавлена американської допомоги. Він висловив занепокоєння тим, що втрата підтримки зі сторони американського конгресу на певний період суттєво підірвала зовнішньополітичні зусилля країни та призвела до втрат на фронті. Ми півроку сиділи без американської допомоги через те, що на певний час ми втратили двопартійну підтримку Конгресу. Це жах. Як можна було це допустити, коли ми маємо 80-85% підтримки американського народу? Ціна, яку заплатили за це відтермінування, коли хтось захотів погратися зі Штатами, знову-таки втрати на фронті. Порошенко вирішив вихвалятися тим, що за його керівництва Україна мала стабільну підтримку від Штатів, незалежно від партійних змін у Конгресі. Він рвав на собі костюма в переносному сенсі, звісно, що його дії у зовнішній політиці виключно спрямовувалися на те, щоб залучити американський істеблішмент до співпраці та забезпечити підтримку для України незалежно від політколізій у Штатах. Тобто Порошенко, як і порохоботи, каже автор, які розганяють зараз це інтерв'ю, висвітлюючи сивочолого ледь не ангелом, серйозно підняли цю тему. Невже зараз час розганяти історію про те, що якби хтось там був президентом, все було б по-іншому? Виглядає так, ніби, ймовірно, це знову якийсь черговий піар-хід не першої свіжості. Ймовірно, просто Порошенко сам хоче уже вірватися у Штати, щоб удавати з себе неймовірного дипломата, адже в Україні простору для піару все менше. Трамп нам допомагав. Це було не тому, що то був якийсь інший Трамп, якісь інші республіканці. Це було тому, що українці тоді мали президента, який на своєму горбу тягнув усі наші зовнішньополітичні проблеми. Це було тому, що Порошенко вів переговори із демократами і з республіканцями. Він слідкував за ситуацією в американському істеблішменті, і Порошенко так повертав ситуацію, аби американський політикум працював на нас, підхопив шарманку сивочолого один з прихильників. Бідний сивочолий робив усе сам, але ж це так тільки в уяві тих же порохоботів, оскільки там їх попросили сказати. Допомога навіть від тих же Штатів залежить не тільки від президента, а й від тієї ситуації, яка відбувається в тому ж парламенті, частиною якого керує той самий Трамп, у якого в оточенні кремлівські агенти один-один погодняють. Порошенко вважає, що під час його президентства Україна успішно використовувала свої можливості для співпраці з американськими партнерами та отримувала від них необхідну підтримку. Він зазначив, що його дипломатичні зусилля сприяли підтримці зі сторони Заходу та забезпечили Україні значну допомогу під час конфлікту з РФ. Тим часом Зеленський, за словами Порошенка, не зміг ефективно використати свої можливості у зовнішній політиці та не зміг забезпечити стійку підтримку від партнерів зі Сходу в умовах політичної зміни у Штатах. Це, на його думку, призвело до перерви у наданні допомоги Україні та створило проблеми на фронті. А те, що ці проблеми на фронті були ще за часів президентства Порошенка, його самого не хвилює. Звісно, що легко звинувачувати в чомусь іншого президента, ще й в умовах війни.
Коли сам, ймовірно, те й робив, що підводив країну до конфлікту, на думку автора. У чужому оці видно дрібничку, а у своєму дерева не помітиш. Саме цей вислів, як ніколи влучно, каже автор, може описати цю ситуацію і ці обвинувачення Порошенка і його порохоботів. У підсумку Порошенко вважає, що втрата підтримки від Заходу та недоліки у зовнішньополітичній діяльності Зеленського призвели до серйозних втрат для України та підірвали її безпеку в умовах конфлікту з РФ. Ну а звісно, сам Порошенко, ймовірно, був ангелом з небес і привів країну в найкращий її стан, раз таку методичку щоразу спускають порохоботам, навіть не міняючи при цьому наративів, каже автор блогу. На цьому в мене все. Підписуйтесь і пишіть свої думки в коментарях.